Як відкалібрувати лазерний далекомір Dnipro-M? Стосується будь-якої моделі, 40-ки, 60-ки, а також 100-метрової. Що нам треба? Треба виміряти рулеткою, рулетка для контрольних замірів нам буде потрібна, виміряти якусь відстань, яку потім у відповідність до замірів рулеткою провести далекомір. Якщо ми визначили, що, наприклад, один з далекомірів неправильно вимірює, дивіться, от від краю столу до кінця стелажу будемо міряти. Ми від задньої частини далекоміра на самий край ставимо і міряємо. Бачимо, цей показує 582 мм. Цей ставимо, так само поставили, бачите, 586 мм. Тобто тут вже погрішність. Насправді тут, якщо взяти рулетку, і бачимо, що тут 581 мм. Тобто, грубо кажучи, 40-ка показує правильно, 60-ка неправильно. Зараз будемо калібрувати 60-ку. Для того, щоб зайти в режим калібрування, нам у вимкненому стані треба затиснути клавішу ввімкнення на далекомірі і тримати її. Тримаємо, тримаємо навіть коли він увімкнувся, допоки не з'явиться надпис Boot. Далі ще раз затискаємо цю клавішу увімкнення і тримаємо її знову. З'являється можливість калібрувати. Далі ми разово вже натискаємо клавішу ввімкнення, знову ж таки, однією клавішою все робиться. І якщо одиниця, то ми додаємо значення у тих, які, відштовхуючись від тих, які на зараз показує далекомір. Тобто 2 мм, 3 мм, 4, 5, 6, 7 або мінус 7. Тобто на 7 збільшити або на 7 зменшити можна. В залежності від того, ви мінус виберете чи плюс. Все однією клавішою по порядку воно натискається. Нам треба зменшити, виходить, на 5 мм. Тобто мінус 5 вибираємо зараз. Після того, як ми вибрали, наскільки треба змінити значення, які на зараз показує далекомір, ми просто виходимо з цього режиму, натискаючи клавішу Off Clear. Так, тепер ми знову можемо робити заміри. Підставляємо під край. Нагадую, тут у нас 581 мм, якщо бути точним. І ви бачите, тепер далекомір також показує 581 мм. Тобто ми змінили значення від того, на яке він був запрограмований, на 5 вниз. Тепер він показує вірно, так само, як і рулетка.